Всім привіт, на Vits 5! І сьогодні я затюнінгую цю машину, як і обіцяв у минулому відео. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA, він дасть тобі приємний бонус і мотивацію далі мені знімати відео. І також заходь в мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, я зараз знаходжуся біля Los Santos Customs, чи як вони правильно називаються? Да, Los Santos Customs. Ось тут їх загалом багато по карті, ну, але я саме приїхав на це. Ми отак от заїжджаємо. В серединку. Є. Сьогодні я буду тюнінгувати лише всередині. Тобто я не буду додавати всякі спойлери. Ось, можу тут так прогортати на E і Q, там не буду спойлери, бампери і так далі, колеса. Лише внутрішню частину. Давайте почнемо, напевно, з самого головного, це двигун. В нас є зараз з собою 82 тисячі. І я, напевно, тратити на четверту оцю, так сказати, стадію, чи як це правильно називати, на четвертий рівень я не буду, я буду трохи економити. Тому будемо ставити ось такий. В принципі, різниці тут зараз наявно і не видно. Тому давайте ми зараз ставимо. Так, нам потрібно на Enter натиснути. Все. Ми потратились. Далі, давайте тормози, тому що тормози тут, до речі, потрібно, ну, бо загалом це така машина, вона з заднім приводом і вона дрифтить. Але давай спочатку зараз інше все. А хоча ні, давайте зараз зразу гальма. Давайте візьмемо, напевно, спортивні гальма, нам прям гоночні не треба. Або, добре, давайте все-таки гальма на останок лишимо. Трансмісія ми також спортивно поставимо. Загалом, що тут. Да. Трансмісію ми також спортивно поставимо. Є. Далі у нас є ще підвіска, вулична, занижена. Так, чим вони відрізняються? А, все нижче і нижче і нижче. Ну, давайте, я не знаю навіть, що поставити. Напевно, підвіску взагалі треба було в останній час ставити. Тому давайте все-таки гальма, спортивні гальма ми поставимо. І у нас лишається 18 тисяч, щоб поставити підвіску. І давайте купимо вуличну підвіску. Все, я потратив всі свої гроші на тюнінг. Ми виходимо. І давайте зараз подивимося, що в нас загалом виходить. Вже так відчувається, що вона така хороша стала. Давайте зараз десь вийдемо на рівну дорогу і протестуємо. Ось, ми вже, в принципі, на рівній дорозі. Давайте зараз протестуємо. Отак от зупиняємося. Так, повз нас проїхала машина. Ну що ж, ми вже плюс-мінус на рівній дорозі. І давайте зараз протестуємо. Старт у нас швиденький. До 100 в нас швидко розігналося. В принципі, не заміряв, але швидше, ніж було до того. Давайте зараз поміряємо максималку і як воно зараз буде взагалом тормозити. Давайте, 230 у нас є. Буде більше. 240. 250.
255, 257. Все, більше ніж 257 ми не можемо набрати. Зараз хіба що ще на схилі зможемо. Да, 260. Так, ну, в принципі, максималка в нас 260. Більше ми вже не можемо набрати. Ну, 261, 62, то ми вже не враховуємо. В принципі, це хороші показники, навіть дуже хороші показники, як на таку недорогу машину. Але коли ви захочете тюнінгувати свою машину, знайте, що взагалом треба знати ціну цих деталей, чи вони вам взагалі потрібні. Бо якщо у вас є початково швидка машина, можливо, вам не потрібен двигун, тому що можна зробити, наприклад, гірше. Там, з машини, яка була хороша маневрена, можна зробити, яка буде не маневрена, от, наприклад, так от постійно заходити в дрифт, наприклад. А, і давайте зараз ще тормоз перевіримо. Ну, тормоз також став краще. І ще зараз подивимось, чи припав дрифт. Такий сильний. Ну, да, він став менший, бо до того прям заносило в дрифт сильно. Ну що ж, я думаю, в принципі, оцей от тюнінг своїх майже там скільки, 100 тисяч чи трохи менше коштує. Так, 80 тисяч він коштує своїх грошей, тому що машина покращилась. Також, якщо ви цікавитесь тюнінгом на БУ ринку, сам по собі тюнінг буде менш цінуватися на БУ ринку, ніж ви потратили. Тобто, якщо ви потратили на якусь деталь, наприклад, 20 тисяч, це не означає, що на БУ ринку вона буде десь так само оцінюватися. Вона буде оцінюватись дешевше. Тому, якщо ви хочете саме для перепродажі, вам не буде вигідно ставити з нуля свої деталі. Хіба що купляти вже машину з деталями і вже її перепродавати. Тобто нічого свого не доставляти. Ну а що ж, в наступному відео я добавлю цій машині такого зовнішнього тюнінгу, можливо, її помалюємо, так далі, спойлер, бампер і так далі. Ну а на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. І всім па-па-па-па!